We're doing alright. When we are apart, we always do the same dance. We're not a
Ого.
Я його собі залишив, просто в мене є там
Капець, він легенько котиться.
Е, будуть такі самі трьохсотки на кінець місяця. Ні, такі самі, повітряні, але, але окремо можна також замовити в мене і на, на воздушну, на, на цей, на водяну. Е, він дешевше тисячу.
Вихлоп класний. Він такий легенький відчувається, я в шоці. Капець, кайфи. Вау! Що за передача? Він так легко розкручується. Типу на газ відзивається офігенно. Передачі класно клацаються, мотик новий. Люкс. Капець. О, поле легеньке. Ану. Оце нам більше, напевно, цікаво. Ой-ой-ой! Боком пішов, резина накачана, йо-моє, я поняв. Блін! Просто зараз чисто тільки емоції. Він відчувається дуже легким. Я не розумію чому, я на адвансі такого ніби не відчував. Тут до, до землі я дістаю краще. Хоча він не є занижений. Блін, крутяк. Ой-ой-ой. Ні, тут газувати не буду, бо колеса накачані. Хіба по стерні може. Тормозить добре. Підвіска добра, блін. Капець, я радий, що він попався. І круто, що в нас тут на районі, типа, буде продаватись. Відносно на район. Далеко їхати не треба.
Звучить дуже приємно, вуха не рве, як на е, джі ен ес. Блін. Сидіння м'якше, ніж на минулому поколінні, що я відчуваю. Блін, руль, все класно, ергономіка, глушилка є, є, минулих нема. А де ключ? Ключ тут. Приборка стандартна. Пластик гнучкий, я це бачив. Фара теж, дивіться. Вообще супер. Вихлоп крутий. Вібрації, до речі, на верхах не чуються. Там тому адвансі, на якому я їздив, були. Можливо, там щось відкручено було. Офігеть! Там тільки що такі ями були, я просто в них не вписувався. Підвіска відпрацювала супер, я в шоці. Їду на кульку, блін. Зараз, напевно, не відчую, як сидіння тримає. Капець, підвіска, бомба. Розвертатись низьким буде трохи тяжче, але якщо вмієш їздити, то буде нормально. Ще раз, я офігів, коли отам відпрацювало все, підвіска просто, там така фігня повна, а не... Ну, типа, там ями капець були. Іменно я ще й в них не вписувався. Ну я їду, я відчуваю, ніби він якийсь легкий. Я в стойці, не пам'ятаю, чи сказав, їхати зручно. Я щось чув, що, що наклон підножок можна регулювати. Капець, я балдію. Типа такого апарата вообще хватає. Бо мені особисто двісті п'ятдесят хватає. Далі брати трьохсотки, ще щось воно хаває більше. А тут ще й чотири клапана. Більше шести не буду крутити. Походу попікся щось.
А ти знімаєш блоги якісь?
Да, прикинь, попікся. Або це... Ні, це подерся. Це мене, походу, як боком повело, я подерся.
І так, тільки що ви бачили перші враження від нового KOVI Advance. Зараз ми його розберемо трішки детальніше. Зараз ми подивимося, що тут нового, що тут доброго. І я думаю, ще раз проїдуся, тому що тоді я не наповну його крутив, колеса були накачані. Так що давайте приступимо. Перше, що можна помітити, і що всім цікаве в цьому мотоциклі, це новий двигун, це сто сімдесят перший двигун, двадцять чотири з половиною кінські сили, двісті п'ятдесят, шість передач. Живиться цей двигун карбюратором Нібі Пе Ве Ка тридцять два. В минулому поколінні це був Нібі двадцять вісім, такий як зараз стоїть на KOVI Start. Бачимо, у нас тут така потужна лапка переключення. Це перша така важлива зміна. Друга, на мою думку, дуже важлива зміна — це нормальний повітряний фільтр. Поролоновий, не такий, як в минулому поколінні, паперовий. Через те тут змінився підрамник, він тепер алюмінієвий. Як я відчув мотоцикл, напевно, що за рахунок цього, або, можливо, не тільки через це, от він відчувається при їзді легким. Я це одразу помітив, коли сів на мотоцикл. Також бачимо, що за рахунок того, що змінився фільтрбокс, змінився підрамник, змінився задній пластик. Він такий, як в Кові Light, як в прошках. Не знаю, чи він підходить, але він от такий. Передня частина не змінилась, така сама оцей весь скіс, як я помітив, такий самий. Просто задня частина змінилась. Змінилося сидіння, більш високе, більш м'яке, але також шершаве, також цепляється. Сидіти на цьому сидінні зручніше. Ми бачимо тепер нову морду, це ка те емчик, як в Кові Light, як в Кові Pro, фара від нього. Фара, до речі, в Advance, як ми бачимо, діодна. В старті вона звичайна. Ось бачимо, який пластик, ну такий, блін, до речі, великий. Вообще, мотоцикл сам виглядає таким великим, не маленьким, як на картинці. Прям такий порядний мотик. Я не знаю, чесно, на картинці воно все-таки маленьке виглядає. Дивіться на пластик. Це є поліпропілен, наскільки я пам'ятаю. Тут ніякого а бе ес пластику немає, все гнеться. Єдине, що тут вам не буде гнутись, тому що тут є каркас під стоп. Тут він ось аж туди йде. Тобто знімайте його, якщо ви ендурите, дійсно, там перевертаєте, ще щось, обов'язково його знімаєте, щоб вам це не зламало. І тоді у вас крило буде ось, блін, тут фара мішає, все буде гнутись. Ось. Повернемося до фільтру. Фільтр у нас тут людяний. Дивіться, як він знімається, беремо тут, відщолкуємо. Оп. Оп.
Так, ось наш фільтр. Тут, до речі, видно кусок рами, що вона така срібляста, алюмінієва. Так, тут воно на торексах все прикручено. До речі, в Адвансі тут дуже багато болтів. Ось, і вони йдуть на головку, ще й плюс на торекс. Зірка тут також на торексах. І тормоза також, тому що в старті все йде на шестигранниках, а от таких гайок там взагалі нема, там вони звичайні. Ще по змінах тепер у нас тут інакший павербомб. Тут не хамут, а пружинка, хоча в старті тут досі хамут зжимає труби. І нова вихлопна труба. Дуже класна, дуже нормально вона направлена. Не коптить вам крило, як це в джі ен ес, коли там просто в крило вихлоп. Ну, це таке собі. Вихлоп крутий, звучить також класно, це ви могли вже почути. Також в Адвансі встановлені, як і в минулому поколінні, алюмінієві траверси, вони є литі. Ті, хто кажуть фрезеровані, я не знаю, ви, напевно, фрезерованих траверс не бачили. Руль у нас іде перемінного січення, двадцять восьму і двадцять другу трубу з додатковою перемичкою. Дивіться, тут є така подушечка, це класно, щоб зуби не вибити, але вони зверху цю поставили перемичку з, для, для підсилення руля. Тут або вибираєш, щоб в тебе був крепкий руль, або щоб в тебе були зуби, або <laughs> все остальне. Тому отаке є, не один я це помітив. Так що давайте зразу пройдемось по рулю. Стандартні тут перемикачі. І появився нарешті тут старт-стоп двигуна, і тут зразу ж кнопка запуску. Гріпси м'які, цепкі. Так, відкидні, що дуже круто. Рычаги не триста шістдесят, тільки догори відкидаються і вперед. Так, донизу ні. Дуже зручні, вони мені дуже подобаються, все регулюється тут. Це дуже круто. Е, стандартна приборка для Кові чи Геона. Тут же у нас тряпочка на місці, до речі, тут фара світить трохи ніби в небо. Регулювання, мені здається, мали б бути, але може... О, так, є регулювання. Ось тут у нас знаходиться регулювання. <laughs> Але тут підложили тряпочку і воно помогло. Короткоходна ручка газу в нас. Також супер, захист рук. Також по підвісці така от у нас широка класна вилка. Регулювання зжаття відбою. Також задня підвіска. Тут у нас тепер є нормальний доступ до амортизатору, не те, що в минулій версії. Де в минулій версії було це все закрито. З значком Кові. До речі, вся підвіска зад і перед це яка є. Також стоять круті обода Unison, це якісні, крепкі алюмінієві обода. Дуже добрі відгуки про них, тримають нормальну таку нагрузку. Тому, блін, я дуже радий, тому що на китайських мотоциклах це є така, ну, проблемка, коли ти стравлюєш колеса і Катаєшся, якщо обод не дуже якісний, то ти його просто гнеш. Тут поставили нормальні обода, і це дуже круто. Що стосовно коліс, осі тут встановлені більш крепші. За рахунок термообробки, що я правильно пам'ятаю, іменно на Advance ось тут є оця технологія. Якщо вона себе добре зарекомендує, то і такі осі будуть встановлювати всюди. По стандарту ззаді однопоршневий супорт, спереді двохпоршневий з таким ось пластиковим захистом, алюмінієвий маятник, алюмінієвий заспокоювач ланцюга. Дуже мені подобається підніжка, тому що вона, ну, вона дуже легко забирається. І вона дуже близько. І ще ось <laughs> я здивувався, коли е, підписник, у якого старий Advance, він не знав, що це ось для фіксування підніжки. <laughs> Я йому це сказав, він аж здивувався. Щоб воно, щоб вона не бовталась, хоча вона вроді непогано так тримається. Дуже вона зручно забирається, тому що от на Терексі чи... Блін. Ну, мені Терекс запам'ятався, що там дуже важко, а тут дуже легенько, дуже близько, вона не мішає, не впирається. Тому дуже круто. Ну, ще вона легенька, тому що вона алюмінієва, це також плюс. Ну, облегшення як ніяк. Котимо KOVI Start, зараз подивимося відмінності такі легенькі. Я так попутно говорив. До речі, до речі, дивіться, тут є захист, тому що це KOVI Start, менш професійна, так сказати, версія. Є такий бризговик над ланцюгом. Маятник тут сталевий. По двигуну сто сімдесят другий двигун, двадцять одна кінська сила, така як був, але я дивлюсь, ніби голова ліпша, ніби, ніби щось. Канал є продувочний. Не пам'ятаю, чи так було, але ось тут є біля вихлопного коліна канал, який дозволяє краще охолоджувати циліндр. Не пам'ятаю, чи так було, але зараз от я оце помітив. Двигун без балансвалу, є кікстартер, п'ятиступка. Бачимо також павербомб, є регулювання підніжок, це нововведення. Карбюратор, як я говорив, тут ніби двадцять восьмий, такий як був на тут, раніше на сто сімдесят другому двигуні. Тут він такий і залишився. Такий же самий крутий пластик. Як я говорив, фара простіша, просто звичайна е, діодна лампочка. Також можемо побачити, що тут курки звичайні. До речі, курок тормозу мені подобається. Хоч і тут, до речі, навіть є регулювання, нічого собі. Дивіться, на звичайному. Він укорочений, я бачу трішки, дуже зручно. І тут є навіть якесь регулювання, нічого собі. На щепленні, щеплення звичайне, довге, ну, також нормальне, але оце от, оце зручніше. Прям круто, блін. Сталеві тут у нас траверси.
Бачив я в одному з салонів, що тут вони, тут як попадеться, я так зрозумів, що дуже криво були вони оброблені. Тут вони плюс-мінус нормально оброблені, ці траверси. Плюс-мінус все рівно. Підвіска, як я сказав, тут по налаштуванню простіша, сам амортизатор трохи простіший. Ось бачимо знизу регулювання і самою пружиною регулювання. Також, як і на Адвансі, лита прогресія. Звичайні болти, немає тут торекса всередині, і також зірка на шестигранниках і е, тормозні диски також. Тут вже от зробили на торекси. Також тут немає цих модних осей, термозміцнених, як на Адвансі. Також немає захисту. Мотоцикл по назві зрозуміло, це KOVI Start, стартова версія. Тут більш простіша, тому це все зрозуміло. Advance більш крутіший, краща підвіска, зараз він ще й потужніший за рахунок двигуна. Обода, до речі, на старті тут ніде не написано, що це Unison. Наклейки тут також відрізняються. Значить, і тут в Advance кращі обода. Ще хочу сказати, в плані зборки іменно заводської, на старті начебто все добре, але ні, також тут один проводок, дивіться, вони так тут йдуть перед карбюратором досить таки в натяжку, це мені не дуже подобається, це можливо би якось переложити. Ви на це зверніть увагу, якщо будете купляти мотоцикли. На Адвансі також є така проблема. Ось, провода йдуть, ось тут є холостий хід в нас. Тут провода якби йдуть попереду. На це, я думаю, варто звернути увагу, коли куп-, коли купите цей мотоцикл, просто собі перепроложити. Зараз поїдемо ще разок затестимо цей мопед. Перший раз я буду взагалі сидіти чи їхати на сто сімдесят другому без балансвалу. Блін, до речі, якихось сильних вібрацій я так на місці не відчуваю, хоча на холостих вони мають бути прям нормальні. Ну, в сраку лоскоче трохи. Мені якось на шос-, на сто шістдесят шостому без балансвалу в Терексі були більші вібрації. Тут, до речі, двигун йде на салінблоках, я думаю, це, ну, хто не знає, будете знати, що там йдуть салінблоки для зменшення вібрацій. Нічого собі. Ой-ой. Я подумав, що це мусорський Паджеро. Якийсь тут вихлоп більш грубший. От в ньому, ніж на новому двигуні.
Капець він лупить. Ще які є відмінності в сто сімдесят першому моторі і сто сімдесят другому? сто сімдесят другий він низовий, сто сімдесят перший вони заявили, що він більш середній має і верхові. Тобто я хочу зараз якось, прибу-, якось, блін, відчути цю різницю. От, я там просто даю тільки газ, зразу він. Блін, він тягне капітально. Вібрації їх як таких, ну, легенькі лоскотання є. Тому я, я прям боявся вібрацій в сто сімдесят другому моторі. Але, блін, що тут боятись? Тут... От на Терексі без балансвалу, там, да, там руль віддає, а тут ніфіга, тут двигун на сайлентблоках. І коли без балансу, і коли без балансвалу двигун, він краще тягне. Більш різкіший. Ну, підрив взагалі присутній до от. Навіть на четвертій передачі ще присутній підрив, на п'ятій вже не так. Кручу зараз п'ять-шість тисяч, п'ять-шість тисяч, не, ну, не більше. Я вже на п'яти тисячах відчуваю, що він вже там не так тягне. От на низах, типа, от, їду на холостих і даю газу, то прям капітально. Оце прям, оце я відчуваю. А на п'яти, на шести, коли я вже в ходу даю газу, вже не так. І от зараз я хочу на новому двигуні провірити, як буде. Зараз на сто сімдесят першому двигуні, який потужніший, який заявлений більш середнім і верховим. Що його більше крутити треба, зараз от ми прям зрівняємо. Блін, коротше, я приємно вражений, перший раз їду на сто сімдесят другому без балансвалу. Кажу, тут вони на салинблоках, цей двигун. Тому вібрацій сильних я не почув, як в Терексі на руль. Я думав, що тут капець буде повний, тут легенькі лоскотання в сраку і все. Тяне, от, от я прям оця тяга на низах є, тому що він ще й без балансвалу, він більш, так сказати, ну, балансвал ніби трохи потужність забирає. Дуже класно, я не знаю, якщо ви хочете просто кататися, це як пацани катаються, не знаю, по дорозі, то просто кататись, ніяких спортивних у вас інтересів немає, то, блін, можна нічого не доплачувати, собі кататись, типу, ну, блін, люкс. Прям, я, от я реально кайфанув, я здивувався, що я кайфанув. <laughs> Зараз сідаємо, давайте, провіримо.
Оцей, прям от зразу зрівняння. Більш середній верховий двигун, його більше крутити треба, як заявляє виробник. Щоб він був більш цікавіший на низах також. Тут встановили більший тридцять другий карбюратор. І також змінили зірки. От ззаді встановили, здається, меншу чи яку. От я точно, точно от не пам'ятаю комбінацію, але зірки, карбюратор змінили, щоб було більш цікавіше на низах. Тому що він, як я повторю, повторюсь ще раз, більш середній верховий. О, зараз я буду, блін, дам газу і прям, тут прям порівняю. Тут на мотоциклі вже масло замінили, вже. Так, мені тут якась посадка ніби нижча, до речі. От він мені нижче, не знаю, можливо, трохи просіла пружина під власником, він такий трохи тяжкенький. Підвіска не крутилася, не налаштовувалась. Ну я їду на... Давайте на холостих. Тут підвіска, блін, більш м'якша. Так, тут є підрив знизу. Але він, блін, не такий. Блін, давайте другу. Тут є тяга на низах, але вона якась плавніша, ніж в сто сімдесят другому. От якось не так прям, прям ух ти шо. Але що я тут відчуваю, от він в натурі середні обороти верха. Середні обороти верха, він прям тягне тебе, тупо от волочить. От хто любить давати газу, тупо, блін, прям круто. Але при цьому нема такого, що низа прям їх нема. Вони прям є, але не такі потужні, як в сто сімдесят другому. Тормоза присутні. Щоб ви розуміли, отут, ну, коли я, ну, говорю про середину, про верха, тут кульок на сидінні. Коли він починає вже середина верха, я по тому кульку отак от назад з мотоцикла злітаю. Тобто, ну, він, от, дійсно, він на цьому діапазоні гребе. Хто там на задній любить щось похасанити, там треба більше верха, то, блін, це для вас.
Блін. Мені здається, валити на задньому цей мотик більше підійде, тому що коли мотоцикл більш низовий, він на низу тебе підняв, а далі він вже не волочить. А тут? А тут такого не буде, тут ти валиш. Блін. Вау! Дійсно, різниця є, що там той прям низовий-низовий, а тут він середина верха, але низи теж присутні, просто вони прям не такі ломові, як там.
До речі, не, не, продав, не продажний, це мій. <laughs>
Та, та, блін, до речі. Так, це, це його особистий мотоцикл, тому я зараз на ньому давав газу, а там тому не давав, так. От, тому там не переживайте.
Тут же ви мені не масло.
<laughs> Та, я то казав. Так, підвіска дуже круто відпрацьовує, я балдію. А? Тут такий обрізане все, блін. Або отут. Я отут виїду, думаю. Вау! <laughs>
Я знаю, тільки що так зробив, але я
Короче, все, їдемо далі, бо я тут зараз буду цілий день кататися. Легко на задній підіймається, от, блін, кайф. Райдер сто тридцять кілограм. Підвіска взагалі м'ягенька, розрахована, ну, ніби під райдера такого, як я, легенького. Але от власник звідси спригував, каже, взагалі не, під, не, не, не пробиває.
сто тридцять кілограм важу.
Ой, та куди, бляха? Без шолома, без в шортах. Я й думав, все, хана. Все, хватить. <laughs> Тут, короче, такий більш, я не знаю. Для тих, хто любить більше кросовий стиль їзди, газ в пол і по прямій. І, блін, це дуже весело. Це такі от круті, веселі, цікаві мотоцикли. Різниця між ними. Цей коштує тисяча вісімсот шістдесят, цей двісті, різниця двісті сорок доларів. Ставте лайки, пишіть, як вам ці мотоцикли. Може, я щось забув, напишіть, відповім в коментарях. Всім дякую за перегляд і всім цей, гарних покатушок.
О!